Ще у 2006 році організація Об'єднаних Націй заявила, що тваринницький сектор є одним із декількох найбільш значних джерел найсерйозніших екологічних проблем у будь-якому масштабі від локального до глобального. Висновки цього звіту свідчать про те, що це має стати головним напрямком політики по розв'язанню проблем деградації земель, зміни клімату, забруднення повітря, нестачі та забруднення води, а також втрати біорізноманіття ще через чотири роки вони попередили, що глобальний перехід до веганської дієти є життєво важливим для порятунку світу від голоду та найгірших наслідків зміни клімату. Тож, чим саме тваринництво шкідливе для навколишнього середовища. У всьому світі 26% вільної від льоду поверхні суші віддано для випасу тварин. Загалом у тваринцві використовується 83% усіх сільськогосподарських угідь, але вони забезпечують менш як 20% калорій і 40% білка, що споживаються. За оцінками, у Великобританії 85% землі, яка використовується для сільського господарства, призначена лише для тварин, що становить майже 50% усієї суші Великобританії. А в США 41% усієї земельної маси призначено для тваринництва, порівняно з 4%, які використовуються для вирощування рослин безпосередньо для людей. При цьому половина всіх сільськогосподарських угідь у США використовується спеціально для виробництва яловичини, хоча це лише до 3% відсотків дієти. Чних калорій тварини своє основною причиною знищення тропічних лісів та єдиним найбільшим чинником втрати середовищ проживання тварин в цілому Саме сільське господарство, включаючи вирощування риби, внесло до списку 24 тисячі із 28 тисяч видів, яким зараз загрожує зникнення. говорячи про бразильську амазонку, там скотарство є причиною втрати 80% тропічних лісів. Наше нещодавнє розслідування показало, що у 2019 році пожежі в Амазонці траплялися втричі частіше в тих районах, де розводять велику рогату худобу. Щодо сої, то 75% Усієї сої використовуються для годування тварин, і лише 6% для виробництва рослинних продуктів, таких як тофу, соєво молоко та інших рослинних альтернатив. Щодо викидів, у звіті Оксфордського університету зазначено, що навіть якщо викиди викопного палива будуть ліквідовані негайно, викиди створені лише сільськогосподарським сектором унеможливлять обмежене потепління півтора градусами за цельсієм, і дуже важко буде не перетнути позначку у два градуси. Це означає, що зміни в нашій продовольчій системі є необхідними, якщо ми хочемо уникнути зникнення коралових рипів, утворення більш екстремальних хвиль спеки, дефіциту води, посухи та нестачі їжі для сотень мільйонів людей, які змушені ставати кліматичними біженцями. І це необхідно, якщо ми хочемо уникнути загибелі світового біорізноманіття, зростання мертвих зон і вимирання видів, а також підвищення рівня моря, що спричинить затоплення таких великих міст як Мумбай, Шанхай, Майа. Амі та Нью йорк а також повного зникнення островів у південній частині Тихого океану. Тваринництво виробляє від 14,5% до 18% загальних викидів парникових газів, що робить його відповідальним за більшу кількість викидів ніж від усієї транспортної системи у світі. Лише тільки риболовля методом тонного тролінгу створює таку ж кількість викидів, як вся авіаційна промисловість. перехід на рослинну дієту може скоротити сільськогосподарські викиди на 73% у країнах з високим рівнем доходу. Дослідження, яке проаналізувало 13 різних потенційних харчових систем виявило, що найвищі викиди парникових газів були виявлені в харчових системах з високим попитом на продукти від жуйних тварин м'ясо та молоко. Тоді як найменші викиди надходили від веганських дієт. Але як щодо місцевих продуктів тваринного походження, хіба вони не є більш безпечними для середовища ніж рослина їжа з за кордону? Ну не згідно з наукою. Наприклад, для яловичини лише відсотка викидів походить від транспортування а для баранини лише два відсотки, що означає, що проблема тварин. Риництва саме у фермерстві. Навіть з такими продуктами, як авокадо, лише 8% загального сліду припадає на подорож. Насправді для більшості харчових продуктів транспортування становить менше 10% викидів. Причому вищий відсоток від транспортування просто є відображенням того факту, що їжа природним чином виробляє меншу кількість парникових газів. У звіті про порівняння викидів парникових газів від середньої дієти в країнах ЄС було виявлено, що транспорт відповідальний лише за 6% загальних викидів. Коли результати були розбиті за харчовими продуктами, було показано, що тваринні продукти спричиняють 83% викидів у середньому раціоні ЄС у порівнянні лише з 17% від рослинної їжі. у США проаналізували кліматичний вплив від вибору їжі. Було показано, що транспортування становить лише 5% викидів у середньому. Німу домогосподарстві США це дорівнює приблизно 0,4 тонни в еквіваленті СО 2 Дослідження показало, що заміна калорій з червоного м'яса та молочних продуктів рослинними альтернативами лише один день на тиждень, заощадить 0,46 тонн в еквіваленті СО 2 Тож вживання рослинної їжі замість червоного м'яса та молочних продуктів лише один день на тиждень досягне такого ж результату, як дієта з їжею, яка взагалі не транспортувалась. Єдина умова, при якій купівля місцевих тваринних продуктів могла б бути більш Кою це якби вирощування різних продуктів було б екологічно однаковим. Єдина різниця полягала в тому, скільки кілометрів доводилося долати обом продуктам, але це очевидно не так. А хіба яловичина з вільного випасу не є безпечною для навколишнього середовища, адже худоба, що випасається, може доставляти вуглець назад до ґрунту. Ну не згідно з аналізами метро, в яких стверджується, що, хоча певне управління випасом може помістити вуглецю ґрунт, у, у кращому випадку це становить лише від 20 до 60% викидів, які виробляють тварини. Крім того, через кілька десятиліть досягається рівновага вуглецю в ґрунті, і він більше не може поглинатися. Тоді жодні викиди від тварин вже не будуть компенсовані. Тож фермерам доведеться або збільшувати площу землі, яка використовується для тваринництва, або припинити вирощування. Це означає, що випасання тварин також не є ефективною короткостроковою чи довгостроковою стратегією розв'язання проблем. За словами одного з провідних дослідників, худоба на вільному випасі є причиною кліматичної проблеми, як і будь-яка худоба. Зростання споживання та виробництва продуктів тваринства, незалежно від системи ведення господарства та типу тварин, спричиняє шкідливі викиди парникових газів і сприяє змінам у землекористуванні. Будь-яка яловичина спричиняє у 6 разів більше парникових газів і потребує в 36 разів більше землі, ніж рослинні білки, такі як горох. Крім того, ми можемо зробити із землею більш корисні речі. Слідження продовольчої системи США показало, що переналаштування посівних угідь кормів для тварин на істінні культури, особливо ті, які сприяють покращенню здоров'я, такі як фрукти, овочі та бобові, прогодує додатково 350 мільйонів людей порівняно до того, що на ті же площі землі вирощують в поточній продовольчій системі США. Щоб зрозуміти це наочніше. Наразі у США проживає близько 330 мільйонів людей, тобто можна було б прогодувати іншу націю розміром із США, лише тими орними землями. Які зараз використовують для годування тварин, а у Великій Британії лише одна третина ріллі, яка зараз використовується для вирощування кормів для тварин, може забезпечити 62 мільйони дорослих п'ятьма порціями фруктів та овочів на день цілий рік. Що становить майже все населення Великобританії? Крім того, якщо світ перейде на рослинну дієту, ми зможемо нагодувати кожну людину на планеті, а площа сільськогосподарських угідь скоротиться більш ніж на 75%. що є еквівалентним розміру Китаю, Австралії, США та всього Європейського союзу разом. Величезна територія, яка звільниться від сільського господарства. Ми могли б відновити ліси та повернути втрачені середовища існування, розвернувши назад процес знищення світового біорізному. Також підраховано, що повернувши тваринницькі ферми до природньої рослинності, ми могли б видаляти з атмосфери еквівалент 8 мільярдів метричних тонн вуглекислого газу щороку. Це приблизно 15% від загального світового викиду парникових газів. Отже, рослинна дієта не тільки зменшить загальні річні викиди приблизно на 13%, але й дозволить нам ізолювати ще 15% річних викидів вуглецю. Перехід на рослинну дієту також означатиме зменшення мертвих зон в океані закислення. Рунту та ектрофікації, що є процесом, який створює цвітіння водоростей, на 50%. всі проблеми пов'язані з тваринництвом, виникли на планеті, де проживає менше як 8 мільярдів людей. Очікується, що протягом наступних 30 років населення зросте до 10 мільярдів. Однак глобальні тенденції, як вони є зараз, показують, що споживання продуктів тваринного походження зростає незалежно від зростання населення. Це означає, що до 2050 року попит на продукти тваринного походження буде на 70% Вищим ніж зараз. А саме м'ясо жуйних буде на 88% більше. це означає, що буде потрібно додатково 593 мільйони гектарів землі. це еквівалент розміру двох індій. Щось явно має змінитися і змінитися швидко. Скільки ще потрібно виробити чи підпалити тропічних лісів? Чи потрібно занурювати під воду великі міста та цілі острови? Скільки ще середовища для існування тварин потрібно знищити, та скільки видів має вимерти? Скільки ще людей має страждати від нестачі їжі та води, та скільки ще має бути кліматичних біженців, перш ніж ми зрозуміємо, що нам потрібно змінити нашу систему харчування? І це не я один це говорю. Провідний автор найбільш. Ого, та найповнішого аналізу, який коли-небудь проводився, аналізуючи вплив харчових продуктів та сільського господарства на навколишнє середовище, заявив, що веганська дієта, мабуть, є найбільшим кроком по зменшенню особистого впливу на планету. Минуло 11 років з того часу, як ООН повідомила нам, що ми повинні перейти на рослинну дієту. У нас немає ще одного десятиліття. Перевела та озвучила Арчухова Маргарита, активістка громадської організації Кожна тварина.